Обстановка, ну, естественно, бойова. Виїжджають наші опоненти, виганяють зараз так безстрашно Б М П, возможно, Б Т Р, не знаю, не буду я казати. Ну, Беха сто процентів є, чуть по двигателю, по, по калібру орудия. Починають лупити з неї, куди попало. Зачастую це все виходить в небо. От. Іноді вони стріляють. От недавно був, кстати, случай. Люди пасуть корову. Вони лупанули туди, там, наверное, застрелили корову. Крик був там і животний, і, і людський, там не просто не людський, орав пастух, там бідний ганяв тих коров по всьому. От, світять фонариками. Безстрашно. Ну, і потім це все якби завершається артилерією. Потім на якийсь час це затихає, потім знову всякі ночні трасери, ночні такі досить нафільмовані, да, <laughs> бої йдуть з застосуванням трасуючих боєприпасів. Ті самі С П Г літають куди попало <laughs> з їхньої сторони. Ну, я думаю, що ребятам там страшнувато просто. Переживають.
Противник здійснює провокаційний вогонь стрілкової, стрілковою зброєю, крупнокаліберними кулеметами. Ми даємо відповідь адекватну, зеркальну по противнику. Артилерійських обстрілів за минулу добу не було на, в зоні відповідальності нашого підрозділу. Можу сказати про те, що противник веде турбуючий вогонь, причому при тому всьому він веде цей вогонь безсистематично, якби хаотично, тобто реально вони кошмарять просто. От на даному відрізку часу за останню добу це непонятно що, куди, як і по чому здійснюється вогонь. Ну, вогонь ведеться, і якщо в нашу сторону, то ми відповідаємо тим самим.